Думаєте, що PRP – це просто ваша кров у шприці? Це помилка, яка коштує вам результат. Декілька пацієнтів приходили до нас після невдалих PRP-ін'єкцій і казали: "Мені кололи плазму, а ефекту нуль". Чому так? PRP – це не просто плазма, а концентрат тромбоцитів. Саме вони містять фактори росту, що запускають регенерацію тканин. Але якщо PRP зроблено неправильно, концентрація тромбоцитів буде недостатньою і ефекту не буде. Якщо центрифуга або технологія приготування неякісні, ви отримаєте звичайну жовту рідину без жодної користі. Щоб PRP реально працювала, важливо використовувати методику подвійного центрифугування для досягнення правильної концентрації тромбоцитів, контролювати кількість тромбоцитів. Ціль – отримати 5-10 мільярдів на ін'єкцію. Використовувати центрифугу, яка дозволяє обрати оптимальні параметри обертання та температури. Обмежити прийом препаратів, які знижують ефективність PRP. Чому це важливо для вас? Дві однакові PRP процедури можуть мати абсолютно різний ефект. Одна майже без результату, а інша значне покращення. Все залежить від якості підготовки. Отже, перед тим як робити PRP, запитайте у лікаря, яку методику вони використовують, яка концентрація тромбоцитів буде у препараті. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про сучасні методи лікування суглобів без операцій.